Цієї ночі ворог атакував Одещину. Окупанти за допомогою іранських шахедів намагалися поцілити по портовій інфраструктурі. Про це повідомляє голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук. Детальніше почуєте у його зверненні.
Слава Україні! 3 години 42 хвилини лунав сигнал повітряної тривоги на півдні нашої держави. Зокрема, на Одещині. Саме південь нашого регіону ворог намагався атакувати з допомогою дронів камікадзе «Шахеди». Нагадаю, що напередодні наші військові, представники підрозділів повітряного командування «Південь» знищили розвідувальний дрон «Мохаджер-6». Саме наявність цього розвідувального дрона у небі свідчить про те, що ворог може готуватися до атаки саме шахедами, що, власне, вночі і відбулося. Південь Одещини, саме цей пункт, ця локація стала головною ціллю для російських дронів, для ірано-російських дронів. Про наслідки цих атак ми дізнаємося трошки пізніше, але можемо говорити про те, що є позитивною бойова робота наших сил протиповітряної оборони.
Пізніше повітряні сили Збройних сил України повідомили, що над Одещиною було збито 22 із 25 ударних БПЛА «Шахед-136» та 131. Зазначається, що російські окупанти здійснили кілька хвиль атак БПЛА із південного та південно-східного напрямку, з мису Чауда, з Криму та Приморсько-Ахтарську з РФ. Врешті 22 із них було знищено силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових сил оборони України. Та, як повідомив голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук, на жаль, є влучання в припортову інфраструктуру. Унаслідок цього виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Попередньо відомо про двох постраждалих цивільних осіб. Їм надано медичну допомогу. Деталі